Ахметов продає літаки, Анчелотті з Луніним б'ють рекорди, а Довбик може втратити ключового партнера. Українська правда інформує, що мільярдер і власник Шахтаря Рінат Ахметов вирішив продати одразу три власні літаки. Схоже, Корінтіанс не влаштувала пропозиція у понад 16 мільйонів євро за вінгера Веслі. Треба трохи досипати грошенят. Якщо хтось дивом пропустив, то Реал 14 серпня виграв Суперкубок Європи, здолавши Аталанту 2-0, забивали Вальверде і суперзірковий новачок Мбаппе. Та головний герой тут Карло Анчелотті, для якого цей трофей став уже 14-тим, з мадридцями усього за 5 років. Стільки ж має донедавна одноосібний рекордсмен Реала Мігель Муньйос, але йому знадобилося аж 15 років. На лаві запасних просидів суперкубок Андрій Лунін. Попри те, українець виграв свій уже 10-й трофей з мадридцями. Ну що ж, теж варіант. Потримати кубок дали, і на тім спасибі. Рома, до якої нещодавно приєднався Артем Довбик, начебто погодилася продати в саудівську Аль-Кадісію зіркового Паулу Дибалу.